Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Залишається відкритим питання. Воно, звісно, риторичне. Якщо Росія активно воює із Заходом, то чому б'є по українській інфраструктурі? Пише журналіст Валерій Калниш. Далі в оригіналі. Відповідь відома, тому що сикотно навіть у маренні лихоманки розглядати ймовірність удару по будь-якій європейській столиці. Україна – це Європа, і у Пуйла поки що вистачає сміливості ставитись до нас не так, як, скажімо, до Берліна, а нам не вистачає П П О. Але вже цілком достатньо заяв про те, що нам допомагатимуть стільки, скільки потрібно. З них, гадаю, можна зібрати окремий пухкий том. НАТО і Є С мають можливість погасити Москву. Загалом огидно опускатися на рівень Орди і бити по них ракетами. Кров, піт та сльози вже не в моді. Тоді завдайте справді високоточного удару. Асиметричною відповіддю може стати кібератака, масована. Об'єкти та цілі аналогічні тим, по яких здійснили удар в Україні, критична інфраструктура та енергетика, військові об'єкти, центри ухвалення рішень. Тим часом секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов не виключає, що у разі необхідності Україна може завдати удари по військових об'єктах на території Росії. За його словами, Ер Ен Бе О відомо, звідки Росія завдає ударів по українській території, а отже може симетрично відповісти. Апарат Ер Ен Бе О веде моніторинг усіх військових подій, які відбуваються на нашій території. Нам відомо про всі постріли, які здійснюються ракетами, літаками чи кораблями по нашій країні, розповів Данілов в ефірі телемарафону. Якщо потрібно буде завдавати ударів по території Ер Еф, то повірте, рука не здригнеться, щоб підписати те, що потрібно підписати, щоб ті об'єкти, звідки відбуваються обстріли, про які ви кажете, були знищені, заявив він. Секретар Ер Ен Бе О також зазначив, що сімдесят чотири відсотки влучень росіян не мають жодного відношення до військової інфраструктури, це влучення в цивільну інфраструктуру. Тим часом у Росії також знову бавовна. У кількох областях Ер Еф зафіксовано вибухи на військових об'єктах та складах та підстанціях. Зокрема, повідомляється про бавовну у Білгородській, Курській та Брянській областях. Білгородська область – влучання по скупченню Ес триста, Курська – влучання у центр управління дронами, Брянська – влучання по полігону з мобілізованими. Також відомо про загоряння великого військового арсеналу Ве Ем Еф під Ярославлем. Не виключено, що згодом все більше об'єктів інфраструктури палатимуть так само, як горять підстанції в Україні. Адже ракети російських окупантів частенько міняють курс і б'ють самі по собі, не правда ж? До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.